СБУ на Полтавщині викрила ще трьох прихильників руського міра, які виправдовували збройну агресію Росії проти України. За даними слідства Полтавської СБУ, до протиправної діяльності причетні мешканці Полтавського і Миргородського районів, уродженці Російської Федерації та мешканка Харківської області. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності на шкоду державній безпеці України. Слідчі СБУ повідомили мешканцям Полтавської області про підозру: виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників, а мешканці Харківщини інкримінують посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Матеріали щодо останньої вже скеровано до суду.
Усі фігуранти розміщували на власних сторінках у забороненій соціальній мережі «Однокласники» дописи із ворожими наративами та дезінформацією. Зокрема, мешканець Полтавського району виправдовував військові дії РФ на території України та глорифікував учасників так званої СВО, зокрема Рамзана Кадирова. Мешканка Миргородського району підтримувала і глорифікувала втомленого, але непереможного російського солдата. Мешканка Харківщини глорифікувала Путіна, Кадирова та учасників так званої СВО, а також визнавала Крим та тимчасово окуповані РФ території України російськими. Ініційована СБУ судово-лінгвістична експертиза підтвердила наявність складу злочину у зазначених публікаціях.